В Обухівському районі на Київщині до новорічно-різдвяних свят відбулося відкриття резиденції Святого Миколая. Цей спільний соціальний проєкт реалізується громадською організацією «Асоціація розвитку спорту і туризму України» та Обухівською районною державною адміністрацією.
Цьогоріч довго думали щодо відкриття резиденції Святого Миколая. Але рішення прийнято, резиденція відкрита для всіх наших діточок, особливо для наших переселенців, щоб вони відчули гостинність нашого Обухівського краю, відчули себе як удома.
Резиденція Святого Миколая створена минулого року на базі етносадиби Зінченків у селі Дерев'яна. Цьогоріч резиденція, окрім місцевих малюків, вже зустрічала і дітлахів з усієї України, які приїхали з зони бойових дій.
Дуже хотілося при відкритті цієї резиденції, при цій задумці, щоб це не було десь мобільний якийсь будиночок або така резиденція, куди приходять лише там один раз на рік, дев'ятнадцятого січня. Хотіла, щоб вона працювала на постійній основі і щоб гості, які сюди приходять, вони відчували, що вони потрапили саме в гості до Святого Миколая. Тому ми запропонували це нашій родині, яка проживає в Обухівському районі і приймає туристів, етносадиба Зінченків. Півтора року ми їх вмовляли, щоб вони погодилися, адже це соціальний проєкт. Тобто після відкриття резиденції сюди будь-хто бажаючий, будь-яка дитина може приїхати абсолютно безкоштовно поспілкуватися зі Святим Миколаєм. Сьогодні у нас присутні дітки із числа переселенців, які доєдналися до родини Обухівського району за останні дев'ять місяців, і днями до нас привезли діток з-під Бахмуту. Ми хотіли їм дуже подарувати це свято. Ми знаємо, що вони сиділи в підвалах. Дуже хотіли, щоб вони посиділи біля вогнища, відчули, що вони дійсно є частиною родини Обухівського району, побачити ці очі веселі і зробити їм приємне свято з подаруночками.
Добрий вечір! Я дуже радий, що ви сьогодні завітали в таке свято до моєї резиденції. Я цілий рік вас ждав, і на кінець-то ви прийшли. І тепер я хочу з вами познайомитись.
Близько шістдесяти тисяч осіб зареєстровано внутрішньо переміщеними особами на території Обухівського району. Чимало приїхало з дітьми, тож організатори свята зробили все, аби панувала атмосфера добра, любові і безпеки. Подвір'я Зінченків прикрашено по-різдвяному, посеред двору вогнище, навколо нього сидять юні гості в образі дванадцяти місяців і розповідають про свої добрі справи цього року.
Уступаю місця в автобусі і допомагаю батькам.
Так?
Мамі дарував квіти.
Дарував квіти мамі.
Я слухався маму.
Слухався маму. Бачите, які у нас добрі справи. Серпень.
А ще вони могли Святому Миколаю розповісти віршик, приспівати пісню і загадати бажання. Цьогоріч діти виконують патріотичні пісні.
Лузі, лузі, червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Це тобі за таку гарнющу пісню, а це тобі за віршик.
Бажання у дітей цього року дорослі, пов'язані з миром в Україні та перемогою.
В основному дітки хоч і маленькі, але ж вони розуміють, що зараз відбувається. От, і просять миру от, для України, для себе, для родини і здоров'я. Ну, от таке от. Оцих цяцьок трошки менше, а от уже більш дорослих оцих речей. Да.
На дітлахів чекали цікаві майстер-класи, запальні конкурси, смаколики та солодкі подарунки. Любов Іванівна традиційно проводить майстер-класи з вишивання, робить з дітьми ангелочків. Нам показує вже шосту сорочку, яку вона вишиває для воїнів Зе Се У. До зустрічі з дітками В П О родина Зінченків підійшла відповідально.
Ви знаєте, коли сказали, що будуть діти з Бахмута, це для мене, ну, ну це так, знаєте, ну, трепетно, я, ну, боляче. Боляче. І, ну, я дуже рада, що діти, бачу, задоволені, чайок готуємо, все їм, хай їм все буде добре. Важко говорити про дітей.
Тетяна Клименко з міста Курахове Донецької області тринадцятого грудня покинула свій рідний дім, переїхала до Обухівського району Київської області. Ділиться пережитим, споглядаючи, як двоє її діточок радіють святу.
Очень хорошо, да, очень. Детям впечатление, они вот только, только начали в себя приходить. И у нас там вообще люди уже прям лежали, на рынок прилетело, прям страшнее. Дети уже год в подвалах.
Наталя Анатоліївна з Мар'їнки Донецької області спочатку переїхала до міста Курахове, а потім з п'ятьма дітками до Обухівського району на Київщині.
Мы приехали в Богослав. Вот, нас приняли хорошо, спасибо людям, помогают, волонтеры. Очень хорошо нас приняли. Ну,
А сьогодні свято як вам?
очень прекрасно, очень хорошо. Дети очень довольны, да?
Серед присутніх на заході і представники міжнародної делегації з подарунками і побажаннями найшвидшої перемоги.
Da cenimo, poštujemo i hoćemo da pomognemo borbi Ukrajinaca za slobodu i za konačnu pobedu.
Ми приїхали в Україну, аби показати, що ми цінуємо, поважаємо і хочемо допомогти українцям в їх боротьбі за свободу і остаточну перемогу.
Suštinski nismo bili bombardovani pre dvadeset godina i znamo kako je kad vas neko napadne i mi imamo moralnu, ljudsku obavezu da, da pomognemo onima koji su sad napadnuti, a to je Ukrajina.
Нас також бомбардували двадцять років тому, і ми знаємо, як це, коли на тебе нападають. Наш моральний і людський обов'язок – це допомагати тим, хто зараз піддається нападу, а це Україна.
I ovde smo takođe da prenesemo u Beograd, u Srbiju, u Vojvodinu, šta se ovde dešava i kako stvari stoje, zato što mi u, u, na Balkanu generalno imamo veliku propagandu Rusije i nije moguće reći istinu, pa smo morali da dođemo ovde da bi mogli da prenesemo stvarnu, stvarnu situaciju.
Також ми маємо донести в Белград, в Сербію та Воєводину про те, що тут відбувається насправді, адже на Балканах в основному поширена проросійська пропаганда, якій нема правди. Тому ми приїхали сюди, аби донести людям реальну ситуацію в Україні. Також можу сказати, що ми впевнені у вашій перемозі і що ви, врешті-решт, повернете всі свої території.
I na kraju mogu da kažem da smo sigurni da ćete pobediti, da ćete na kraju biti svoji na svome na celoj teritoriji Ukrajine.
Бажання привітати наймолодших жителів Обухівщини і подарувати їм віру в чудеса підтримали і представники благодійних фондів «Марфа і Марія», «Проксен», Фундація «Друзі України», завдяки яким кожен маленький відвідувач отримав солодкі подарунки та смаколики. Діти вірять у Святого Миколая, у те, що їх мрія про мир і повернення додому незабаром здійсниться.